Пройшов бої під Бахмутом, вижив після важкого поранення та зберіг жагу до життя. Наступна історія про сорокашестирічного Ростислава Яцюка. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року чоловік потрапив під танковий обстріл, посікло дві ноги, руку та відірвало палець. Після поранення два місяці зовсім не вставав із ліжка, а зараз уже самотужки ходить. Із військовим познайомилася Тетяна Дадак.
Ми були в підвалі, п'ятиповерхівка. І спрацював танк по перекриттю. Тому що якщо в перекриття він попадає, то все тоді валиться. І ми з побратимом вийшли в іншу частину підвалу. А в тамтій, звідки ми вийшли, сиділи хлопці, ще навіть їли якісь бутерброди, каву пили. Дуже багато там хлопців було, десь в районі сорока чоловік. І спрацював танк і повністю весь під'їзд завалився. Ми ще якось залізли, п'ять чоловік витягли.
Ростислав пригадує весну дві тисячі двадцять третього під Бахмутом. Тоді цілодобово були під обстрілами вагнерів.
Бачив, як фосфором сипали. Ну так здалеку дивишся, воно <laughs> так як це його, як, як салют так падає. Ну, то, то, то страшна штука. Ну, випалює все. Навіть якщо в тебе, на тебе попадає фосфор, це ти лише можеш піском присипати.
Чоловіка мобілізували до війська у лютому дві тисячі двадцять третього. Шість разів проходив медкомісію, адже з дитинства має проблеми зі здоров'ям. Проте Ростислава таки визнали придатним.
Возили туди-сюди, а потім вже привезли. На день закоханих. <laughs> Я ще сміявся, кажу, видно, воєнкомат мене сильно любить.
Пройшов навчання і з побратимами відправився боронити Донецький край. На фронті Ростислав був три місяці, а далі важке поранення.
Я якраз чергував на С П і був приліт від танка, тому що виходу не чути було. Нас з напарником накрило. Хлопці з переляку, то перший турнікет мені як на, ру... на руці затягували. То з того переляку, чи в них сила якась така появилась, чи що, що навіть урвали турнікет. Ну, але надали допомогу, на руки турнікети наклали, на ноги. Винесли, дуже їм вдячний. Дві ноги побиті, рука, кусок пальця відірвав.
Перші місяці після поранення Ростислав не міг ходити. Увесь час військового підтримувала мама.
Майже півроку від нього не відходила. Зразу навіть треба було годувати. В нього кусок пальця на одній руці нема, друга рука мало що
Не роб... Ця рука повністю не робоча була. Ну, від ліктя.
не, не працює. Так, зразу треба було годувати. Ну, він поганий апетит мав, мусила бігати, купляти щось, то, що він хоче.
Треба було підсовувати його з санітаркою, бо з медсестрою на простині підтягували, а сухим душем мила, шкіра злазила з ніг такими аж, я навіть не можу, така груба.
Як то хлоп'ями такими.
Пані Ольга розповідає, на роботі із розумінням поставилися до тривалої відсутності і всіляко допомагали.
З роботи дівчата допомагали, знайомі допомагали. Ну і, і в нього ще кошти були на карточці. Тепер складно, кошти майже закінчилися, виплат ніяких не, не, не дають від січня.
Зараз Ростислав очікує на ще одну операцію на ногу. Каже, під час лікування головне налаштувати себе на позитив, а ще моральний дух дуже піднімали відвідини побратимів.